Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, канал Кавуновий Футбол. І якщо ви чомусь не розумієте, чому я в кадрі один, то це до вас запитання більше, чому ви не подивились перше відео огляд матчу, прогноз на матч Барселона-Аталанта. Перейдіть, я там все сказав, пояснив чому, як і що. Не переживайте, Міша в цьому відео знов-таки буде, повторюсь. Дивіться, в цьому відео ми обговоримо матч П С Ж Штутгарт, а точніше навпаки грають в Німеччині. Ще раніше це Штутгарт, навіть команда, напевно, не Ліги Європи. Для таких команд, як Штутгарт, в принципі, декілька років тому і створилась Ліга конференцій, щоб вони іноді могли туди залітати, але команда минулого сезону просто себе неймовірно проявила, що і дало їй змогу потрапити в Лігу Чемпіонів, де вони, в принципі, то і вийдуть в плей-офф, скоріш за все. П С Ж, П С Ж такий сезон посередній, зрозуміло, що в чемпіонаті йдуть собі нормально, там немає конкуренції взагалі, навіть з тим Марселем топовим, але все одно це не конкуренція для такого грошового мішка. Був дуже в них принциповий матч ось пару днів тому з Манчестер Сіті. Це була битва так за виживання, в принципі. Манчестер Сіті то і так, скоріш за все, вийде, їм достатньо просто перемогти Брюге. Але наскільки було важливо для П С Ж виграти цей матч, як виявилось, тому що Ман Сіті перемагало два нуль, і П С Ж показало свої бійцівські якості, що від такої команди, як вони, я взагалі не очікую. Там піжони більше таке. А вони там стрибали з тими фанатами, я не знаю, скільки вони там півночі ще були на тому стадіоні. Дуже емоційна перемога була. Не знаю, можливо, це от те, що саме було, це арабське протистояння грошового мішка проти грошового мішка, так їх наштовхнуло на це, але я думаю, що це їм дасть піднесення. Е, по турнірній таблиці, в принципі, обидвом командам треба перемога, але що ті, що ті вже в плей-офф мають виходити і без неї, в принципі. Е, давайте послухаємо, в принципі, що скаже Міша, і потім я повернусь і скажу вже остаточну думку, який ми прогноз обрали на цей матч.
Штутгарт П С Ж. Дуже важливий матч для обох команд, тому що зараз П С Ж йде на двадцять четвертому, Штутгарт на двадцять п'ятому. Штутгарт, якщо переможе, то він виходить там на якесь двадцять друге, допустимо, місце, да? І проходить в одну шістнадцяту, а П С Ж, скоріш за все, що вилітає. Тому цей матч буде дуже цікавим, дуже цікавим. Якби вони грали три роки тому, то я не думаю, що він би був дуже цікавим, тому що П С Ж ще тоді був гарною командою, а Штутгарт взагалі не командою, просто команда, яка там боролась за зону виліту, взагалі там в зоні виліту йшла у себе в чемпіонаті. Але тепер це дуже сильна команда, яка в Лізі Чемпіонів дебютує і доволі таки непогано. Якщо вони навіть пройдуть в одну шістнадцяту, мені здається, що це вже фантастика. І тут, мені здається, що фаворит Штутгарт, по-любому. І мій прогноз на цей матч – перемога Штутгарта із рахунком два один.
Ну що, перемога Штутгарта, Міш? Чесно, ти мене здивував. Я також не вважаю, що прям якщо П С Ж тут і переможе, я думаю, то в один м'яч, можливо, матч дуже рівних команд, як на даний момент такі реалії.
Але б я прям не ризикував, що Штутгарт переможе або навіть не програє, тому що матч такий на декілька ісходів, просто може бути абсолютно що завгодно. Але якщо брати рахунки, які він назвав, так, то плюс-мінус, якщо вже обрати з тим, що я думаю, а я думаю, що буде багато забитих м'ячів дуже, бо матч принциповий, в принципі, треба перемагати, і це не обов'язково робити за один нуль, навряд чи хтось буде боятись. І я думаю, що логічний буде прогноз, ми з Мішою його погодили, що цей матч буде в ньому забито мінімум чотири голи, тобто тотал більше трьох з половиною. Команди будуть нестись туди-сюди, туди-сюди, щось, можливо, схоже на матч П С Ж Ман Сіті, але я думаю, що буде якась нічия, два два, можу навіть заікнутися про три три, буде точно результативний матч. Ось такий прогноз. Друзі, пишіть в коментарях, чи згодні ви з нашою думкою, до якої ми прийшли спільними обговореннями. Якщо ні, то яка ваша думка по цьому матчу? Звичайно, дивіться наступні відео, які вже будуть зовсім-зовсім скоро, або є ще ті, які ви не подивились чомусь. Ставте вподобайку цьому відео, підтримайте україномовний контент. Всім дякуємо за перегляд. До побачення!